В житті практично кожної людини міг наступити такий момент, коли вона припинила вибирати стосунки, коли вона почала вибирати виключно самотність. Самотність в поганому сенсі слова, коли я відмовляюся від будь-яких контактів задля того, щоб мене ніхто не ранив. Тому що зачасту ми припиняємо вибирати кохання, припиняємо вибирати стосунки лише тоді, коли нас образили, коли нас дуже сильно ранили, коли ми бачили якийсь максимально негативний досвід у своєму житті, нехай це в нашій сім'ї, в нашій батьківській сім'ї, нехай це досвід якихось наших знайомих, чи ми зростали просто в цьому, ми бачили цю біль, яку переживають люди, вибираючи стосунки. Але зачасту це, звичайно ж, не те, що ми бачили, а те, що ми самі прожили. І зачасту це наша біль, коли біль стає настільки... Бути без стосунків – це теж біль, будемо чесними. Бути без стосунків – це теж біль, але людина задля того, щоб їй не зробили боляче у стосунках, вона вибирає ось цю самотність, яка не настільки болюча. Вона теж болюча, але не настільки. Тобто з двох зол вона вибирає ось це менше зло. Там, де я знаю, мені буде боляче, мені буде боляче в цій самотності, але з тобою мені теж боляче, але у стосунках мені теж боляче. Тому що я знаю, що ти мене раниш. Коли я вибираю людину, вона мене ранить. Вона мене ранить своєю відсутністю, вона мене ранить своєю присутністю, вона мене ранить якимись словами, вона мене ранить якимись своїми діями. І це, звичайно ж, може залежати від вашого типу прив'язаності, коли в мене тривожний тип прив'язаності, і я настільки сильно прагну до злиття з людиною, а людина від мене постійно втікає. І мене ранить, що вона мені не відповідає. Мене ранить, що людина не хоче проводити зі мною стільки часу, скільки я хочу з нею проводити. Мене ранить твоя відсутність, мене ранить твоя холодність. От я хочу іншого, я хочу цього тотального злиття, а його немає. Або якщо в мене уникаючий тип прив'язаності, я втікаю від цього злиття, я не хочу його. Мені боляче знаходитись поряд з тобою, мені боляче тобі відкриватись. Так, ти можеш бути прекрасною людиною, з тобою може бути дуже добре, але коли тебе занадто багато, я хочу втекти на місяць від тебе, щоб тебе не бачити, тому що мені боляче тобі відкриватись. Тому що коли я відкриваюся, мені здається, що ти в будь-який момент зможеш мене в це місце вдарити. І людина після того, як проживає якийсь неприємний досвід у стосунках, Тобто в неї от сформувався цей ненадійний тип прив'язаності, і вона починає якісь стосунки, вона бачить, як їй з цим типом прив'язаності важко, звичайно ж, не усвідомлюючи його. Не усвідомлюючи того, що мені важко тільки тому, що в мене абсолютно ненадійний тип прив'язаності. І я вибираю партнерів, з якими мені ніколи не буде добре. Або людина у стосунках пережила якусь неймовірну травму, таку як зрада, фізичне насилля, психологічне насилля, якісь моменти неприйняття, моменти сильних ревнощів, моменти того, що її намагались переробити, її намагались змінити, її намагались контролювати, її намагались, особистість цієї людини намагались притупити, заховати, не дати проявлятися. І людина після цього, після того, як виходить з таких стосунків, вона розуміє, що мені боляче. Мені там боляче. Знаходитись в стосунках – це якась дуже сильна біль. І мені хочеться любові, мені хочеться любити, мені хочеться кохати. Але ось це кохання, воно для мене настільки болюче, тому що коли я закохуюсь, а особливо якщо у мене ненадійний тип прив'язаності, я завжди закохуюсь в людину, яка може мене поранити. Та будь-яка людина мене може поранити, якщо у мене ось цей тип прив'язаності ненадійний. І я розумію, що мені краще залишатись на самоті. Так, я потребую близькості, я потребую обіймів, я потребую тепла, я потребую спілкування, я потребую ніжності, я потребую цього всього, і я хочу бути з кимось разом, і, можливо, в мене навіть, і, можливо, моя потреба основна, провідна – це сім'я. І я би хотіла цю потребу у своєму житті реалізувати. Але мені настільки боляче у цих стосунках, я настільки розчарована, я настільки звикла, що вони мене не вибирають, вони не хочуть зі мною бути, вони наді мною знущаються, вони мене хочуть переробити, вони мене не приймають, вони мене подавляють і так далі. Я настільки вже до цього звикла, що мені зраджують, наприклад. Я настільки переконана в тому, що це буде знову ж таки в нових стосунках, що я не піду в ці нові стосунки. Я вибираю свободу, я вибираю самотність. Навіть не свободу, я вибираю самотність, коли кохання для мене це закрита тема. І практично кожен з нас колись в житті міг собі говорити таку фразу, як «я більше не хочу стосунків, я більше не хочу шукати, мені більше ніхто не потрібен, я не піду ні з ким більше на побачення, я не хочу цих стосунків, я не хочу цих стосунків», і далі в кожного своє.
І тут дуже важливо для того, щоб цих стосунків знову ж таки захотіти, і для того, щоб дозволити своєму серцю відкриватися, дуже важливо знайти вашу власну фразу, ваш власний договір, який ви з собою підписали десь у себе в голові, що чому ви не хочете більше стосунків, чому ви їх більше не вибираєте. Я не хочу більше стосунків, тому що мене ніхто не вибирає. Мене всі кидають, від мене всі йдуть, мене всі зраджують. Я не хочу більше стосунків, тому що стосунки – це кінець моїй свободі. Стосунки – це означає, мене просто прикріплять десь на ланцюжок, мене будуть постійно контролювати, мене будуть постійно намагатися тримати в якихось межах, і я не зможу жити своє повноцінне життя зі своїми хобі, захопленнями, друзями, зі своєю роботою, реалізацією і так далі. Тобто в моєму житті було таке, мені перекривали потік ось цього кисню і не давали мені реалізуватися ще в чомусь, крім ось цих стосунків. Тому я вибрала більше туди не входити. Я більше не хочу стосунків, тому що в минулих стосунках я переживала фізичне насилля, наприклад. І я не хочу більше, щоб в моєму житті це повторилося, тому що це було дуже боляче, тому що це було нестерпно. Ти відкриваєшся людині, а людина вирішує, що з тобою так можна поводитися. Я більше не хочу. Я краще буду сама, ніж хтось мене буде бити. Ось це насправді, це те, що я дуже часто чула від жінок старшого покоління, покоління моїх бабусь, коли тоді так жили. І наскільки багато людей тоді так жило, це просто катастрофа. Коли вони говорили краще жити самій, або слава Богу, що вже в мене такий вік, що мій чоловік помер і мене ніхто не б'є. Ось те, що я чула. Або ну, краще бути самій, ніж виходити заміж. Тому що всі чоловіки от підіймають на тебе руку. І люди вибирають краще бути на самоті, ні з ким взагалі не спілкуватися, тому що там боляче і набагато сильніше боляче, ніж коли ти на самоті, ніж коли в тебе немає ось цього кохання в твоєму житті. Звичайно, любов може бути до будь-чого і до будь-кого, до ваших дітей, до ваших батьків, до ваших друзів і так далі. Але я говорю сьогодні про кохання між чоловіком і жінкою, тому що в нашій мові ми все ж таки це відокремлюємо. Ви не можете кохати дітей. Тобто кохати дітей неможливо, ви можете любити їх. Це ваша любов. Кохаємо ми лише чоловіка, чи кохаємо ми лише жінку. Ми кохаємо нашого партнера, так? Нашого партнера, з яким ми займаємось коханням. Тобто тут потрібно розділяти ці слова. Любити, так любити ви можете, що хочете, а кохати ви можете лише вашого чоловіка чи жінку. І коли людина вибирає це кохання зі свого життя прибрати, Це означає, що вона підписує собою ось цей негласний договір, що я не буду більше входити в стосунки, тому що. І вона собі пояснює, чому. І для того, щоб цей договір переписати, забрати це і написати новий договір, наприклад, якщо ви вже настільки втомились від цієї самотності і вам дуже хочеться вже близькості, стосунків і близькості не фізичної, а більше душевної, духовної близькості, потрібно знайти в себе ось цей договір, який ви собі написали в себе у своїй голові. Тому що, як його знаходити? Дуже просто. Його знайти дуже легко. Можливо, ви вже його знайшли, поки я розповідала це. Можливо, поки до вас не прийшло в голову, що ви там собі сказали, але коли ви подумаєте про те, що було у мене в минулому, що було у мене у сім'ї, де я народилася, що було у моїх стосунках в минулому, ви знайдете відповідь на це питання. Чому? Достатньо себе щиро запитати, чому я вибрала залишатись без стосунків? Чому? Що такого бачила у цьому житті? Я бачила у своїх стосунках. Що такого болючого стало для мене? Що стало для мене останньою краплею? От коли ви сказали собі, я більше не хочу стосунків, що для вас стало останньою краплею? Це дуже легко знайти, якщо просто дозволити собі в собі покопатися. На заміну цій фразі ви маєте знайти якийсь антонім, тобто щось абсолютно протилежне. Наприклад, ваша фраза була «мене ніхто не вибирає, тому я не хочу ніяких стосунків більше». І тут фразою навпроти може бути «стосунки – це завжди вибір обох». І пошукати в себе в голові. Чи завжди було таке у вашому житті, що тільки вас не вибирали? Невже ніколи у вашому житті не було такого, що й ви когось не вибирали? Тобто, мене ніхто не вибирає, а я кого вибираю? Можливо, я вибираю лише тих, до яких я поки взагалі не доросла. Мене ніхто не вибирає, можливо, я хочу вибрати собі якогось олігарха, а він мене не хоче вибрати. І цікаво, чому? <laughs> Чи можливо, я хочу вибрати людину, яка абсолютно поки що не співпадає з тим образом життя, яким я живу? Тобто, а кого ви вибираєте? Ось ця людина, яку ви вибираєте, вона дійсно вам підходить? Чи ви вибираєте якийсь ідеал, а самостійно ви до цього ідеалу ще ніяк не дійшли? Мається на увазі, що ви вибираєте чоловіка з певними якостями, яких у вас немає.
Тобто у вас немає цих якостей, але чоловіка ви такого хочете. І, звичайно, тут може бути таке, що він вас не вибере, і може бути таке, що жоден з тих, кого вибираєте ви, не вибере вас. Але тоді варто переглянути ваші погляди на чоловіків, ваші погляди на себе, ваші погляди на стосунки взагалі. І чи потрібні вам ті, кого ви вибираєте. Ви можете їх вибирати, але чи вони вам дійсно потрібні, ви ж не знаєте. Ви ж не були з ними в стосунках, тому що вони вас не вибирали. І тут дуже важливо зрозуміти, чи не вибирають мене взагалі, ніхто не вибирає. Тобто, якщо у вас були якісь прихильники, якщо у вас були люди, які хотіли з вами стосунків, якщо були ці люди, це не означає, що вас ніхто не вибирає. Це означає, що ваш вибір не співпав. Ви їх не вибрали, але ж вони вас вибирали. І знайти тут, і зрозуміти, що справа тут не в людях, які вас не вибирають, а в вас. Чому ви вибираєте тих, хто вас вибрати не може? Так можна про будь-що сказати. Наприклад, у вас був ваш договір, що ви не хочете більше стосунків, тому що у стосунках всі зраджують. І тоді ви задаєте питання, а дійсно всі зраджують? А дійсно немає в цьому світі стосунків, де чоловік не зраджує і жінка не зраджує. Немає, невже немає в цьому світі стосунків, де люди не зраджують одне одному? І тут важливо шукати приклади і розуміти, що ваше сприйняття, воно дуже обмежене. Тобто, коли ви ставите собі ось цей договір, то ваше сприйняття, воно фіксується лише на тому негативному, що було у вас. Ви не бачите більше позитивного, ви замічаєте тільки негативні якісь прояви. Тобто, мене зраджували, її зраджували, її зраджували, я знаю, там якусь знаменитість теж зраджували, значить, я подивилася фільм, там <laughs> зраджували. І всюди й десь зраджують, зраджують. Тобто ви вичленяєте лише ті моменти, які співпадають з вашим договором. А спробуйте знайти ті моменти, де вони не співпадають, де вони кардинально відрізняються. Спробуйте знайти ті пари, де люди не зраджують одне одному, де люди дійсно кохають і вибирають одне одного. Спробуйте розширити своє сприйняття. Сприйняття світу, сприйняття стосунків, що пари бувають різні, люди бувають різні, чоловіки бувають різні і жінки також. І тоді вам буде легше, підписати з собою інший договір. Наприклад, не мене всі зраджують, а я вибрала неправильну людину. І ця людина мене зрадила. І так я бачила і інші приклади, коли люди зраджували. Але я знаю, що все залежить від людини. І є люди, які ніколи в своєму житті не зрадять, тому що в них є цінність, яка їм цього зробити не дозволяє. І тоді ваш новий договір буде звучати так, що надалі я просто вибиратиму людину, в якої є ця цінність. І проговорювати це на самому початку знайомства, тому що ви не можете бути від цього застраховані, але ви можете спробувати знайти людину, яка цього не зробить. І коли ми знаходимо для себе якийсь інший варіант розвитку подій, ми починаємо розуміти, що, можливо, ось цей вибір самотності, можливо, він був створений на емоціях, тому що зі мною сталася оця надзвичайно складна для мене важка, болюча ситуація. І я не розібралася, що буває і не так. Тому для того, щоб ви вийшли з цієї самотності і дозволили собі кохання, спробуйте знайти ось цей договір, який ви з собою підписали. Знайти і його спростувати. Спростувати означає подумати над тим, а чи справді він вірний, чи справді це так, чи справді цей договір, він пояснює, як працює цей світ. Він настільки правдивий, що тільки так світ влаштований і ніяк інакше. І, звичайно ж, ви знайдете багато прикладів, коли це все не так влаштовано, тому що немає нічого полярного, немає ось цих полярностей, немає. Немає лише погано або лише добре, от лише погані приклади. От немає такого, або лише хороші приклади. Наше життя, воно різнобарвне і різноманітне. І тому, якщо у вас було погано, не означає, що і у інших так само погано. Тому шукайте ті приклади, де було добре, і змінюйте цю установку і цей договір в себе в голові, що з вами знову ж буде саме так, а не інакше. А для того, щоб з вами вже більше такого не трапилось, треба подумати над тим, а як я дію, чому я це вибираю, чому я вибираю людей, які раз за разом мене відкидають, які раз за разом говорять мені ні. Чому я там залишалася у стосунках з партнером, який мені неодноразово зраджував? Чому я залишалася у стосунках з партнером, який на мене міг підняти руку? Тому що це все не ваша відповідальність, це все відповідальність іншої людини. Ваша відповідальність є в тому, чи залишаєтеся ви ось в цих негативних стосунках, чи ні. Чи ви просто з них виходите і не спілкуєтесь більше з цією людиною, я не знаю, не дозволяєте цій людині більше причиняти вам якусь біль. Тому ваша відповідальність тут – це знайти ось цей договір, його спростувати і переписати.